Ми зараз, пане Сергію, бачимо карту, і от бачимо, ну, принаймні Deep State так, да, малює, що на Білогорівку вони досить серйозно тиснуть, ну і в районі Макіївки, це ось по цій трасі біля Сватового. Наскільки там зараз важко і чи хто це тисне, вагнерівці?
Ну, там збірна солянка насправді, це свіжомобілізовані, це вагнерівці, але ті, які зеки. І можу сказати, що тільки в районі Макіївці вони втратили майже батальйон за останній час, а це орієнтовно десь 500 вояк. Що стосується Білогорівки, то для них це так само принципово, тому що це певний плацдарм, і плюс вони розуміють, що якщо Білогорівку вони не зможуть захопити, то ну, тоді наступним населеним пунктом може бути вже Лисичанськ.
Може таке статися?
Так це станеться. Нехай тільки це станеться своєчасно.
Ми ж просто, ви ж знаєте, да, що все до завтра, до обіду все сталося. Віримо в наших оборонців, віримо в нашу перемогу. Але Лисичанськ і Сєвєродонецьк на мапі завдань.
Так, звісно. Я впевнений, що після Лисичанська, після Кремінної, Сватового, до прикладу, Сєвєродонецьк вони залишать самостійно, тому що вони його зруйнували, коли захоплювали. Місто не можна використовувати як якусь фортецю, то вони просто повтікають звідти.
Ми теж на це сподіваємося. Пане Сергію, а давайте уточнимо певні подробиці з району Макіївки, де ось ви згадали цей батальйон. Це за скільки часу, бо про це вже трублять і пропагандистські російські ЗМІ, за скільки часу вони от втратили 500 окупантів?
Це за невеличкий проміжок часу насправді, тому що дивіться, що там відбувається. В них же тактика незмінна абсолютно. Вони ведуть артилерійський обстріл позиції, потім відправляють у наступ там, ну, певний там підрозділ до взводу, десь так, максимум 40 людей, трохи більше взводу. От вони там гинуть, знову обстріл, година там чи декілька годин, і знову відправляють певний підрозділ. Ну, знову ж таки, плюс-мінус там від 10 людей до там 30 в районі взводу. І от ті, що йдуть постійно в наступ, вони просто йдуть по трупам власних вояк, тому що їх навіть там не забирають. А не забирають, тут все дуже просто. Вони їм просто не потрібні, тому що якщо забрати тіла, то за них же треба родинам ну, виплачувати певну грошову там компенсацію.